Вітаю, друзі! Сьогодні у рубрику «Саме сік» для підписника разом з вами зберемо якісного і стилявого компа, нестандартне горизонтальне розміщення кейса у білому. Отже, до мене з сонячної Іспанії звернувся глядач з пропозицією зібрати П К, бо в них в Іспанії майже всі збірки готові, тобто зібрані П К, те, що хотів би бачити, не подобається, та й збірників знайти теж важко. Тому глядач звернувся до мене, комп від мене з України поїде до Іспанії, зрозуміло, наприкінці відео розкажу, що треба робити тим, хто виїжджає за кордон, аби не потрапити на мито. Додивись до кінця, буде цікаво. Як ви вже зрозуміли, глядач хотів біленьку збірку з надійними комплектуючими, це звичайно ж важливо і не стандарт якийсь нашого часу, щоб було не як у всіх, перевагу в процесорах віддає синім. В попередньому відео я пояснював, чому зараз є сенс брати проци від Intel, гарні ціни, порівнюючи, якщо з ікс три ді, різниця в потужності точно не п'ятдесят відсотків, ну якщо враховуючи ціну різницю, то точно не п'ятдесят. Приклад з Телемарту, це так, приклад, я не купую там комплектуючі, купую я в Click точка ю а, бо тут ціни найкращі, плюс з моїм промокодом AlexRealPC мінус два відсотки миттєва знижка, а це чотириста тридцять сім гривень. Погодьтесь, на дорогі гроші не валяються. І це тільки на одному процесорі ось така знижка. ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот вийшов дешевше, ніж будь-де. Ви чудово, друзі, знаєте можливості процесора, двадцять чотири ядра, тридцять два потоки, впорається без проблем з будь-якими завданнями, це зрозуміло, приклад Cinebench. Тестування мультиядер проходить дуже швидко, тест Real-Time дві тисячі двісті сімдесят чотири бали. Звичайно ж, перше місце дуже швидко, хоч процесор не вчорашній, але потужність вражає. Мазюку я замовив від Grizzly Crynout, за стоку вона краще, працюючи з високими температурами, краще купувати пасту окремо, не комплектуючу використовувати, а щось інше. Там ем ікс, дивіться на свій погляд, що вам більше подобається, але не сток. Сьогоднішня збірка на охолоджувачі від Be Quiet, виробник робить дуже якісні комплектуючі свої, звичайно ж, це родинне охолодження Light Loop на триста шістдесят міліметрів. Чудово впорається з далеко не прохолодним ай дев'ять, він дуже гріється у навантаженні. Біленька, бо збірка у білому, в комплекті дистилрована вода, обслуговування радіатора є. Не одноразова водянка, і це добре. Кулери відмінні, мені дуже вони подобаються, серія Wings одні з найкращих на ринку. Головна перевага, звичайно, це їх тиша при великих обертах. Плюс гарний потік повітря, є трохи економії, ви бачите, заощадили, гуми взагалі немає, німці якось дуже дивно. Радіатор звичайний, немає чогось цікавенького, а от помпа по красі. Стиль це про неї, саме про цю помпу, спроєктована по красі, ви бачите, як це виглядає, все світиться як кристал уночі, фірмова дзеркальна поверхня, не мідянка, як у більшості виробників, а ось так. Товстенні трубки в апліці, плюс в комплекті ще є хаб, зрозуміло, кулери з підсвіткою, сюди їх треба єднати синхронно, регулю, регулю, регулюру, <laughs> Синхронно, регульована, як і повинно бути. зет сімсот дев'яносто Aorus Pro з X має все необхідне, аби роками комп працював як годинник. Надійна плата, давно вже перевірена, звичайно з антеною Wi-Fi, як без цього в наш час, сьомого покоління, якщо сучасний в тебе роутер. Ну і звичайно ж, якщо провайдер надає таку можливість, при Match Ready можна працювати. Чудова, друзі, плата як з технічної, так і естетичної сторони. Вигляд має ем два з підтримкою пі сі ай п'ять нуль з додатковим тепловідвідом з іншої сторони, товстенний текстоліт з ідеальною пайкою, цим, звичайно, нікого зараз не здивуєш, тим не менш підкреслюю. Топові плати завжди на живленні процесора вісім плюс вісім, живлення від дванадцяти фаз і більше — це про готовність до надвантажень. Gigabyte завжди приділяє увагу охолодженню, чого тільки вартує розміри цього радіатора. Просто подивіться, яка величезна махина. Я вже якось казав, топові материнські плати завжди мають єднання тепловими трубками, що краще розподіляє тепло на платі. Зона ве ер ем під радіатором, саме так, друзі, виглядає ідеальна материнська плата, якщо говорити про охолодження. шість роз'ємів під охолодження більш аніж достатньо. Під корпус я додатково докупив тріо вінксів по сто сорок міліметрів. Саме ця серія мені дуже-дуже подобається. Серія Light така сама, як і вода, але тут виконання цікавіше, ви бачите, заощаджень на гумі немає, як і потрібно мати, бути завжди білі опаті, як молоко, по колу підсвітка, куди ж без цього в наш час. Якщо на материнській платі не вистачатиме лед входів, є окремий хаб на шість входів з адресовою ар джі бі з буквою А, <laughs> з літерою А. Be Quiet — це завжди високий рівень виконання, не бюджетні якісь китайці, які ріжуть пальці. Додаткові ці кулери я придбав до корпусу під карту, вони тут потрібні, і така можливість у корпуса є. Найсучасна карта на вовняному охолодженні, вусата з блакитними очима і теж у білому. Кокосу декілька днів тому виповнилося п'ять років, дуже люблю цього малого, а жарти жартами, друзі, на жаль, на зараз легше достати зірку з неба, аніж rtx сорок вісімдесят Super та ще у білому виконанні. Серія Aero, на мою думку, одна з найстилявіших мій топ три, якщо говоримо про карти з охолодженням, чудовим охолодженням, просто подивіться на виконання і все стане зрозуміло. Перш за все, це розмір радіатора, подивіться, який він великий, він масивний, те, що треба для гарного тепловідводу, і, чесно кажучи, більшого розміру я навіть не пам'ятаю, в кого такий величезний радіатор в довжину до непристойного жесту. Я завжди обома руками за відкритість радіатора до корпусного охолодження, тобто до повітря, тут Gigabyte молодці. В радіаторі зробили виріз під живлення, щоб не гнутися з живленням, було красиво цим дротом. Що, друзі, казати, ну зараз з виходом п'ятдесят вісімдесят, rtx сорок вісімдесят нових знайти майже нереально. Ця карта у прямому затесті трохи поступається п'ятдесят вісімдесят, це зрозуміло. Вибір саме цієї Aorus я вважаю дуже гарним придбанням.
Ну і важливі дрібниці, звичайно, пам'ять носії. Фурія від Kingston тридцять два гігабайти для старту буде достатньо, ес ел тридцять чотири, таймінги під швидкісну роботу Ready. Частота шість тисяч вісімсот мегагерц, ви чудово знаєте серію Beast, біленька або біла збірка з ар джі бі підсвіткою. ем два теж від Kingston ен ві три на пі сі ай чотири нуль, п'ятий дорогий, а цього за очі сказав власник, шість тисяч запис, два терабайти теж буде достатньо. Наліпку я обов'язково прибираю, бо це звичайний папір, не металізоване покриття. Коннектор з теплими елементами накопичувача повинен бути прямим, і це дуже важливо. Радіатор фіксується натисканням без зайвих оцих гвинтів, просто раз і готово. Ну і головна перлина збірки — це корпус, база дев'ятисот еф ікс, один з моїх улюблених корпусів взагалі на ринку кейсів. Біленький біквайт, продуманий до дрібниць і важливо не за шалені гроші. Оптимізація корпуса на десять з десяти, розмір, як бачите, чималі. Майже сімнадцять кілограмів ваги це теж немало, якщо коротко, сюди можна встановити до десяти кулерів, це по охолодженню корпусному, три радіатора до чотирьохсот двадцяти міліметрів згори, збоку і понизу під карту, якщо є така потреба. Як я казав раніше, під карту я закину триста сороковки на вдув для кращого охолодження карти і циркуляції повітря в корпусі в цілому. І, до речі, тримач в корпусі теж є. Він вже встановлений, тобто в комплекті є. Це плюс, бо не треба щось мудрувати, ось так. Напевно, зайве казати, що скрізь, де потрібно бути, є пильовики, і вони якісні у рамці, якісна гума, не замінник, як у більш дешевих виробників, виконання, якість матеріалів на найвищому рівні. Давайте зазирнемо під суцільно вентильовану боковину, згори тримач блока живлення та жорстких дисків, ну якщо в цьому є потреба, хоча я сумніваюсь, хто зараз буде використовувати старі харди. Охайно, дуже охайно, дроти приховані за металевою ось такою накладкою, про це подбали. Чотири комплектники по сто сорок міліметрів, по сто сорок, не сто двадцять, ще є хаб, чотири входи вільні, якщо буде в цьому потреба, можна додати величезних розмірів технічні отвори, і також великий плюс цього корпуса, в ньому можна збирати комплектуючі з розташуванням живлення позаду. Так звані бездротові комплектуючі, які живляться позаду від зайвого ока, все це приховано у Asus, це бі ти еф, скоро зберу подібну збірочку по красі, тому, друзі, чекайте. Насправді корпус ідеально спроектований, без недоліків, от взагалі без недоліків, з плюшками. Ці ніжки при бажанні можна перекинути на бічну сторону, ось сюди, де гумова ця ставка, демонтується дуже це легко, завдяки малюнку це швидко робиться, на бічну сторону до фіксації і готово. Головна фіча дев'ятисотої бази, ось так легко і просто корпус стандартного перетвориться на ліжанку для кота, і панорамний огляд комплектуючих дуже класно виглядає. Бажаєш вертикально мати корпус, бажаєш горизонтально встановити, як подобається, Be Quiet таку можливість надає, і це чудово.
Блок я вирішив обрати від Deepcool на тисячу ват, сучасний стандарт A T X три нуль, і останні два роки Deepcool виробляє доволі таки непогані трансформатори. Впізнана кольорова база а-ля Tiffany, не сплутає живлення карти. Взагалі не просто знайти блок, який при навантаженні буде не зашумний. Я хотів собі Be Quiet, але не було білого, просто не було, тому обрав Deepcool. Обрав заради білого кольору, але це не каже, що він не дуже. Ні, друзі, він нормальний, це дуже якісний голдовий трансформатор, коштує своїх грошей сто відсотків. Подібні дроти ви ніколи не зустрінете у бюджетному сегменті, вибір непоганий. За розумні кошти, звичайно ж, процес збирання П К я не стану показувати, бо це доволі нешвидка робота. А якщо ти зацікавлений у подібному П К, ти можеш замовити збірку на клік, тобі в цьому допоможуть. До цього, використавши мій промокод, отримаєш два відсотки знижки на готовий П К або комплектуючі. Погодьтесь, непогано, майже штуку гривень, ось так от на рівному місці заощадити на карті. Лежанка для кокоса готова, одразу вмостився, а це ознака, що дуже сподобалося. <laughs> Зрозуміло, я жартую, друзі. Стосовно лежанки я жартую, горизонтальне розміщення корпуса виглядає незвично, і якщо розмір столу дозволяє, то варто спробувати. Вигляд має, подобається, що вийшло, підсвітка в стрічки в тему і стилява Be Quiet молодці. Напишіть, от як вам збірка, як вигляд, розташування комплектуючих на очах, Be Quiet красені. Не часто таке буває, коли сам збираєш П К і задоволення отримаєш від збірки. Я багато просто чого перезбирав, передивився і вже нема того, знаєте, азарту, але цього разу я реально кайфанув. Зовнішність П К на тверду десятку, тихенько вийшов комп, хоч в корпусі аж чотирнадцять кулерів, враховуючи блок живлення, шість кулерів на вдув, всі інші на видув. Циркуляція повітря ідеальна. П К махина, і процес налаштування займає чимало часу, бо П К я роблю як для себе, тому викладаюся в магазинах Іспанії, та й в нас такого ніхто не робить. Головне продати, а вдалі вже самі. Стоковий софт встановити дуже легко, завдяки додатку Control Center все в одному місці, дрова, всі налаштування, але все-таки треба трошки попрацювати пальцями у біосі, порухати повзунки налаштування. Коротше, по закінченню, як ви зрозуміли, глядач компом задоволений. Трохи ігор до розуміння, другий сталкер з незмінними проблемами, і як же воно мене кумарить. При запису відео постійно лагає зображення, це драже-мандраже, коли робиш захоплення екрану. Оптимізація живе просто своїм життям, незрозумілим життям не для кого, паузу, продовжую грати далі і знов все плавно, просто як нічого не було. Єдина глючна гра, де додаток Nvidia не товаришує при запису з екрану, то таке, звісно, я вже казав, не звертайте увагу на плавність, це лише при запису так відбувається, коли просто грайся, все дуже-дуже добре, бо сто тридцять кадрів як не як плавненько. На жаль, іноді буває, просто так граєшся на рівному місці, починає глючити, ось як зараз, після переходу з інвентаря, і в тебе вже двадцять-двадцять п'ять кадрів. Ну от скільки можна розробникам вже казати, не важко це ж полагодити, напевно, скільки можна це тривати? От шістнадцять гігабайт відеопам'яті за очі, шина повноцінна, повнорозмірна шина, питань оптимізації не повинна бути. Рандомна просадка може бути будь-який час, у меню заходжу, нічого не зміню, просто нічого не міняю, п'ять секунд і <laughs> повертаюся, і все добре. От як так?
Треба щось робити, бо подібного ніде не відбувається, лише у Stalker така фіговина. Треба фіксити, бо не стану додавати тупо гру у тести, йдіть лісом з такими оптимізуваннями. Коротше, процесор завантажений приблизно на чверть, відповідь тим, хто каже, що чотирнадцять дев'ятсот там на рік-два, і взагалі дивно таке чути <laughs> взагалі від людей. Багато людей зараз сидить на Ryzen три шістсот, п'ять шістсот і не ниють. п'ять сімсот мегагерц на ядрах на іграшки, це я про буст і вплив температури п'ятдесят вісім шістдесят градусів при максимальних налаштуваннях у два ка я вважаю дуже гарними показниками. І подивіться, друзі, на температуру R T X сорок вісімдесят Super. сорок сім градусів. Дуже низька температура, наголошую, на топовому охолодженні від Gigabyte. Величезний радіатор ще під карту триста сорок надають ось такі низькі температури, саме тому Aorus я вважаю гарним придбанням. Класна все ж таки гра, незважаючи на глюки при запису, удвічі приємно, що саме наша українська геймплей затягує як аномалія. Я десь години дві тестував ПК у Stalker, ніби сів на двадцять хвилин потестувати, а пройшло дві години. Температура за дві години не змінилась взагалі. На процесорі під шістдесят градусів, на карті сорок вісім. Підздатність екрану чотири ка залізо, звісно ж, підходить, епік налаштування максималка у грі від вісімдесяти до ста плюс кадрів, і це при тому, що тут немає генерованих додаткових кадрів, лише дефамін у вигляді D L S S. Якщо б, до прикладу, я зараз грався не у Stalker два, а Last of Us або Doom Dark Ages останнє, то кадрів би було б згенерованими цими кадрами удвічі більше. І важливо, друзі, комп дуже і дуже тихенький. Керовані кулери ледве чутно, гратись одне задоволення. Доктор Джонс трохи не мій герой в іграх, але ігруля вийшла доволі таки гарна, сюжет цікавий, візуальна складова головна перевага цієї гри, увага до дрібниць часу Другої світової мені дуже подобається. Не кожен може так от передати гарну атмосферу того часу, механіки бойовки, стелсу, додати екшону і щоб було це цікаво. Я ніколи не думав, що буду гратися у Індіану Джонса, раджу, друзі, спробувати, воно того вартує. Показники температури плюс-мінус як у другому сталкеру, процесору трохи тут легше, бо гра більш все ж таки залежна від карти, аніж сі пі ю, сорок вісім градусів на сорок вісімдесят Super з максимальними налаштуваннями. Просто топові температури, мене навіть дивує дуже якісна графіка, особливо у здатності екрану чотири ка і ось такі температури. Карта реальний топ, і кому подобаються пригоди, можу радити гру, тут вистачає всього, і цікаві місії, і локації постійно змінюються то туди, то сюди. Класно передано атмосферу, наче по підручнику, виглядає цікаво, Віво Дульче Муссоліні. Яскравий приклад, як у тихій гавані Європи зароджувався нацизм. Картина маслом, як то кажуть, релігійне місце і портрети Муссоліні. Взагалі релігія доволі таки ефективний інструмент керування суспільством. Як бачите, пропаганда свого часу дуже дорого коштувала світу і зараз теж зароджується дещо подібне, онуки, правнуки гідні своїх вчителів. Мене вже нічим не здивуєш після трьох з половиною років життя в Україні. Як бачите, люди не вчаться на помилках минулого, трохи відійшов від теми ПК більш скоріш для дорослої аудиторії. Гра реально класна, іноді просто є бажання роздивлятися навкруги не по сюжету, настільки бездоганно передано атмосферу того часу, от в розробнику респект. Напевне, прикладів достатньо, я впевнений, ви розумієте, ПК може і багато чого може, окрім якісних комплектуючих, комп має вигляд та ще з варіаціями інсталювання. Be Quiet — це завжди якість, німці лайна, як відомо, не роблять, я про надійність комплектуючих глядач і я задоволений. До речі, про вивезення ПК в іншу країну, щоб не було питань стосовно придбання і можливого недешевого мита, раджу перевозити лише системник. Ніяких тобі коробок і комплектуючих по коробках по тип це мій ПК, особистий комп в коробці везу, переїжджаю країну іншу або перевожу з собою все. Це працюючий ПК. Чек на всяк випадок треба мати, підтвердити, що все ж таки твоє ні в кого не вкрав, більше нічого зайвого. Глядач без проблем з України вивіз ПК до Іспанії, проблем не було, користуйтесь. Дякую вам, друзі, за перегляд. Якщо збірка сподобалась, ліпи лайк і залиши свій коментар, мені дуже буде приємно. Дякую замовнику за довіру і вам, що підписані на канал. Новим глядачам welcome, кому треба допомогти по зборці ПК з налаштуванням, звертайтесь. Якщо збірка буде цікавенька, не як у більшості однотипових, допоможу. Нагадую, комплектуючі сьогоднішньої збірки я замовив в магазині Click точка ю а, конфігуратор підбору вам у поміч, і з моїм особистим промокодом AlexRealPC у вас буде знижка два відсотки на комплектуючі або ПК два відсотки. Зустрінемось, друзі, в наступному відео. До зустрічі, щастить!